Якщо ваша перша жінка ходить до вас як до банкомату по гроші, то поставте собі дома банкомат, хоч будете мати облік. Штукенція Reichert. Похожа на банкомат. Насправді це знову оптичний прилад для медицини, для діагностики. Але чеки видає. Хтось його трохи розвандалив, думав, що мені так буде легше. Це оптичний прилад. Я тако його покручу. Який заглядає вам в душу через очі. Видно салазки механічні, тобто воно собі попіздовж і на сукісь рухається. Плата керування з пі ем сі ай-кою, резервне живлення, якийсь біос, напевно. З другого боку, блін, розвалюється, привезли розібраним, а я вже не маю сили матюкатися. З другого боку внизу видно плату блока живлення. Шлейфи пішли на морду. Щось давно відклеїлося, бо воно старе, як, як дідько. І перід розвандалений, розвалюється. Спереду класичний трансформатор на залізі. Написи Лейка намікають, що то щось модне і німецьке. Контролери якісь такі цікаві. ен джі ем тридцять сім чотири еф ем два. А може то і не контролери, та ні, напевно драйвери якраз по пихунцях. Три драйвера, три пихунця. Хрестик хтось поставив, але я знаю, що проблема не там. Морда лиця в нього на застібках була така, не на застібках, на направляючих. І якби підпружинене. Що ж ви не кажете, що вам не видно? Отак. Підпружинене. Не знаю для чого, може для того, щоб писком сюди лізти. Конструкція тут цікава, має багато чого. Ось тутечки якась платка, написи нічого про неї не говорять. Але вона би щось мала робити. Вона на алюмінієвій основі. І це насторожує, тому що через алюміній воно не може ні світити, ні гріти. На ній аш сі сто двадцять п'ять. Дивно, добре, будемо розбиратися. Поки то відключу. Поки воно стояло, воно почало відвалюватися, розвалюватися далі. Тому ось тут лежить лінза, яку я встиг побачити, що відлетіла. Ми її зараз вклеїмо. Ось друга. І можна зрозуміти, що під кутами сюди сходиться якийсь оптичний канал. Чи датчики, чи давачі, сказати, приймачі чи давачі сказати важко. Оптичний канал десь сходиться на кінці цієї пімпи. Ось так, мабуть, буде видно краще. Бачимо підсвітку червоним або інфрачервоним, одним словом, червоний колір світлодіодів. Щось йому вже збили трохи.
Тобто ось сюди заходить якась чи антена, чи хрен знає що. Воно ніби як має просвітлення, але не факт, що воно працює на просвітлення, тому що знизу ось видно котушку або просто екрануючий якийсь виступ. Як воно має працювати, мені сказати тяжко, бо я це бачу вперше і ще не розібрався. По боках видно просвітлення, значить щось би мало підсвічувати і там. Воно, ага, от воно попадає через простір. Оця штука має тикатися вам в писок, точніше в око. Видно центральний канал, і він теоретично не оптичний, бо наскільки я знаю, ця штука вміє вимірювати очний тиск методом плювання повітря вам в око. Тобто воно кидає імпульс повітря, повітряна хвиля деформує поверхню ока, і по відбиттю, по кривизні відбиття чи глибині продавлювання оптичним шляхом емпірично прораховується очний тиск. Хто ходив до очколупика, знає, що зараз це роблять методом якогось відбивання відтиску від ока. Тобто фарбуючу основу наносять на якийсь штампік, тикають його в око і роблять відбиток на міліметрівці. І рахують чи площу, чи радіус, діаметр відбитка, і вираховують очний тиск. А ця штука теоретично, та не теоретично, а практично мала би це робити автоматично. Пружини моцні, я думаю, може і по чолі дати, якщо не будете слухатися лікаря. Вклеюю лінзу і будемо розбирати, дивитися, що з тим можна зробити, включати. Бо є проблема з індикацією, тобто дисплей в нього не працює. Ви спитаєте, звідки я знаю, якою стороною клеїти лінзу? Я вам скажу дуже просто, брудною назовні. Та й походу лінза не лінза, а просто захисне скло. Ото поставив я його на стіл, а потім знайти не, ба- не можу. Не бачу, куди поставив. Отако приліплю. Це буде добре. Потім помию ззовні. Замикача живлення цей банкомат не має, тому вмикається відразу після включення. Видно срань на дисплеї, що немає зображення запуску, щось блимає, артефакти. Але циклічне повторювання і клацання бузера на платі керування говорить, що проблема ні разу не в дисплеї, а скоріше за все в проблемному живленні. Тому лізти будемо не до дисплея, кнопки прорезинені гарні, а до блоку харчування. Повертаємося до блоку живлення. Як я вас тролю харчування, і можна зрозуміти, що трансформатор, котрий ми бачили, Хрен зна для чого. Основа прибору все ж таки приладу, а не прибору. Все ж таки імпульсний блок живлення. Також видно високовольтний трансформатор, значить дисплей з С Ц Л Ф лампою старого типу. Купа шлейфів пішло на ледветроніку, бокова плата вставлена перпендикулярно, тобто треба це все якось роз'єднувати і тільки тоді виймати блок живлення. І питання ще, як то включити на столі розібраним, щоб щось проміряти. Оєйку, будемо розбиратися. Механічне переміщення відбувається вперед, назад, вправо, вліво за допомогою крокових двигунів. Конструкція двигуна цікава, оська проходить через середину наскрізь і хробачковим механізмом по салазках воно совує. Салазки пластикові, намьоку на змазку навіть немає. Чиста стовідсотково напилена рівномірно пилюка говорить про те, що вона довго стояла десь на смітнику. Щоб добратися до блока живлення, треба цю штуку повністю розібрати. Відповідно, почнемо з верхньої частини, яка нам буде найцікавіша. Також присутній цікавий механізм замка. Чомусь воно тут зараз по висоті не сходить, але очевидно ось тут є гвинт фіксації, а за кришкою спереду є символ ключа відкрити-закрити. Тобто блокується ось ця салазка, мабуть, від переміщення вперед-назад, тому що передня панель не має мати люфту, це вона зараз без корпусу не має жорсткості. І тут би воно мало фіксуватися. Чому не збігається висота? Оце питання, відповіді на яке я поки що не маю. Що ж може ховатися під цією цікавою кришкою, пломба на котрій вже давно кимось зірвана? Якось то би треба було вийняти. Через зад проходять дроти. О! Гоба! Та тут ще купа ледветроніки і механіки. А що воно вміє? Плата з всілякими контролерами і механізм плювання. Ось плювачка, очевидно. Упор, поршень, ходить легко. Це, мабуть, електромагніт, а не двигун. В вертикальній площині переміщується, відповідно, при спрацюванні магніту він втягується і пакує порцію повітря через поршеньок. Є точні регулювання для дозування. Є датчик наближення писка. Скоріше за все, треба впертися чолом. І коли ви достатньо близько чи ваше око, воно би мало спрацювати. Це я так фантазую, насправді я не знаю. Рама чавунна величезна металева. Великий конденсатор також підказує, що саме він забезпечує імпульс для електромагніту. Ось якісь серйозні дорослі давачі оптичні, по боках вклеєні дзеркала.
Ось вклеєне дзеркало. Причому тут воно, а ні, це епоксидкою воно залите. Тобто воно йде на відбиття. А куди далі? А далі через просвітлення, через ось це віконечко і під кутом в око. Також видно, що поршень пластиковий. Іде по діагоналі в центральний канал приладу. Присутній датчик барометричний. І по центру каналу стоїть, скоріше за все, якийсь сенсор, фотодіод. Тут ми крутити не будемо точно, тому що тут можуть бути юстування і навіть не буду прикладати зусилля пальцями. Друга сторона так само з дзеркалом і ще якісь давачі чи сенсори присутні, а то ті, що йдуть на лінзи, що я приклеював. Дві штуки. Досить така мудра штука. Нам же треба то все розбирати знизу, там де блок живлення. Відключаю поступово навантаження, виконавчі механізми, щоб локалізувати проблему. Але чуда не сталося. Проблема залишається на нижній і боковій платах. Тому відкручую надбудову, і вона би вже мені мала знятися. Але ні, ще один гвинт. Навіть два, котрі тримали плату. Плату я хочу залишити на основній, тому їх відкручую, решта все відключене. Виконавчі в сторону. І дивимося, що в нас залишилося в остатку. Видуваю пилюку і продовжую продовжувати. Ось чути спроби запуску безуспішні, а при вийманні бокової плати вони зникають. Не факт, але проблема може бути на боковій платі. Тут ми маємо кардрідер, резервне живлення і трохи ледветроніки. Вивчу на предмет ка зе і буду вникати глибше. Далі цікавіше, ми можемо побачити, що живлення стабільне, тобто пульсує не блок живлення. Блок живлення в порядку. На цій платі є центральний процесор, якийсь додатковий чи пліска, чи процесор. А блимаючий індикатор з звуком бузеру говорить про спробу ресету. І цей ресет в циклі. Чому воно не ресетиться, питання гарне. Є над чим подумати і потикати тестером. Звичайно, треба перевірити генерацію на кварцах. Я вже знаю, що вона в порядку. Ось можна побачити.
Що генерація є. На другому то саме. Живлення в порядку. Є реакція на нагрів пам'яті. І вуаля! В результаті діагностики ми маємо запуск. Селф-тест не пройшов, тому що йому половину виконавчих механізмів вирвали з м'ясом, тому це не дивно. А біда в тому, що це не є успішний результат, це є лише результат діагностики. І тепер мені треба шукати комплектуючі, думати, де їх взяти. Над чим і працюю. Перед тим, як замовити комплектуючі, треба впевнитись в діагнозі, тому пропаюю причинне місце і бачу, що дефект повторяється. Замовляю деталі, зустрінемось за місяць. І щоб потім було менше роботи, в мене десь відвалився один дротик. Чи в мене, чи власника, чи при транспортуванні, чи при зберіганні, то вже питання третє. І ото мені треба такого цупу припаяти тепер. Як я люблю таку дрібну роботу. Колись це було як пити дати, а з віком просто лінь бавитись. І що ви думаєте, з добрим флюсом мені при спробі залудити тупо в конектор засмоктало припою. Тобто я його повністю запаяв, він мені фізично не налізе. Тому конектор в плату, а проблемний пін тупо напаяю на плату. Звалу нема, і я такого піна не маю де взяти. Та й нафіг треба бавитись. Добре, що ми маємо роз'єм з другого боку. Приїхала мікросхема. На диво виглядає добре. Я не впевнений, як на рахунок шліфовки, принаймні шрифт доволі якісний. Слідів пайки нема, є якесь маркування тиснення знизу. Від рідної відрізняється по способу маркування. Зараз ще під мікроскопом гляну, а так, в принципі, треба впаювати і пробувати, бо все одно по вигляду не оприділиш. Це ось оригінальна мікросхема. Зверніть увагу на глибину впадин захисних і зверніть увагу на впадину тут. Тут її практично немає. Як одної, так і другої. А тут глибина суттєво більша. Якість маркування ніби як гарна, але тут лазер, а тут шовкографія. І от будь мудрий, я не знаю, чи різні партії, чи це перешліфована мікросхема. Вони бувають на різну швидкість. Також нова, не зовсім нова, можна розгледіти всяке сміття і царапини на ніжках, скоріше за все це відмита. Ну, мені ж якби звалу немає, все одно буду її впаювати, пробувати, бо мені важливо, щоб вона працювала. А вдруг вона перемаркована з повністю сумісної. Але попробую, якщо не запрацює, китайцям викатати претензії. Впаяв, перевірив під мікроскопом, плата вистигла. Ставлю назад і дивимося, що то воно буде з тим. Бо сумніви маю. Опа!
І проблема та сама. Отак буває. Вроді симптоми явні, є реакція конкретної мікросхеми на нагрів. Приїжджає хрен зна що, і воно не працює. І хрен що докажеш, і хрен де купиш в іншому місці таку мікросхему. Це вже другий апарат з аналогічною проблемою і з аналогічною поведінкою, де приїжджає не зовсім то, що треба, і воно не хоче працювати.